Притча «Сліди на піску». Одного разу приснився чоловікові сон. Йому снилося, неначе він іде піщаним берегом, а поряд з ним Господь. На небі блимали картини з його життя, і після кожної він бачив на піску дві вервички слідів, одну від своїх ніг, а іншу від ніг Господа. Коли перед ним промайнула остання картина з життя, він озирнувся назад і зауважив, що часто вздовж його життєвого шляху тягнеться тільки одна вервичка слідів. Він також помітив, що часто так бувало у його найважчі й найгіркіші часи життя. Він сильно засмутився і запитав Господа: «Чи не казав ти мені, якщо я піду твоєю дорогою, ти не покинеш мене? Але я помітив, що в найважчі часи мого життя тільки одна вервичка слідів залишалась на піску. Чому ти мене покидав, коли мені було так тяжко і гірко, коли ти мені був потрібен?» Господь відповів: «Моє дитя, я люблю тебе і ніколи тебе не покидав. Коли в житті тобі припадало горе і проблеми, випробування, тільки одна вервичка слідів тягнеться по дорозі, це лише тому, що в цю пору я ніс тебе на руках.